Zamberlan. У Zamberlan дві новинки. Це ось такі кросівки для підходів Нус. Вони там стоять.
Неси.
Несу.
Так.
Так, це вони. Кросівок для підходів. Що означає кросівок для підходів? Що в нього класний захищений носок, що в нього така майже плоска підошва з неглибоким протектором. Ну, типу, але дуже часто ці штуки. Для чого? Щоб найкраще зафіксуватись на якомусь камені. Щоб була більша площа доторку, і, відповідно, щоб більше була сила тертя. Шнурівка до кінця, щоб гарно фіксувалося. Ну і достатньо жорстка підошва така. Тобто ці кросівки ми рекомендуємо для трекінгу. Це такий абсолютно впевнений трекінг, Карпати, можна ходити в Горгани.
Це може бути конкурент Мохіто чи по ціні не
Та це не то, що конкурент Мохіто, це ще краще, ніж Мохіто. Да.
А ціна Мохіто?
Ціна у них ще <laughs> краще, ніж Мохіто. 8980 за кросівок без мембрани. <laughs> Ну, поки що за два. От. Ну, насправді дуже, дуже класна модель.
Мохіто підошва м'якша, там жорстка
Так. Ну і знову ж там climbing zone є, все таке. І пам'ятаєте Салате? У нас є кросівки Салате, а тепер у нас ще є і черевики Салате. І що класне в них? Рант резиновий, замша, Gore-Tex мембрана. Дуже схожі на Mountain Trainer. Але вони легші. Тобто вони прям суттєво легші, ніж MTN трейнери. От візьміть, потрогайте. Мені здається, це дуже, дуже класний варіант. І відповідно, що можна робити? Можна давати міряти людині MTN трейнери, і як альтернативу можна ще пропонувати поміряти оці. І людина така поміряє і зробить для себе якийсь висновок. Типу, о, оці легші, або вони м'якіші, або зручніші. І точно купить або ті, або інші. Ну і це такий класичний трекінговий черевик. Що, та й все.
Да, далі Салєва. Ми закінчили. І нас чекає ще відповіді на питання.